Ісус сказав: «Зоставте мертвих ховати мерців своїх». Про кого говорив Ісус? Як розпізнати духовно мертвих людей? Думку з цього приводу ми дізнаємося у львів'ян.
То людина, яка ще живе, але вона вже мертва. Ото і є вона духовно мертва. В неї вже немає нічого живого. І не залишилось нічого живого. От. Духовного. В неї вже нічого немає, ні морального, ні духовного, ні живого. От, ото і є та духовно мертва людина. Вона то вже не людина.
Ну, відносно духовності. Релігія і духовність – це не синоніми. Так що духовно мертва людина може бути і в церкві стояти, абсолютно духовно мертва. От і все.
Ну, на мою думку, це людина взагалі без якихось цінностей моральних, без якихось, не знаю, вона не зважає на інших, напевно, в неї немає якогось співчуття, якихось елементарних таких почуттів, які б виражали її моральний бік, моральні аспекти, духовність.
Це коли людина в чомусь замкнена, ні з ким не общається. Я думаю, так.
Моя хата з краю. Є, це підходить під людину. І це мене, ну, приблизно, я думаю, що моя хата з краю.
То є така байдужість. Байдужа, абсолютно байдужа людина, вона вже духовно мертва. О.
Людина, яка нічим не живе, людина, яка нічим не цікавиться, людина, яка швидше схожа на тварину і виконує суто свої фізичні потреби.
Духовно мертва людина – це людина, на мою думку, котра не має, може, мети в житті.
Щоб не помилитися і не поховати або не препарувати живу людину, лікарі розробили метод діагностики смерті. Мертва людина – це людина, яка не дихає, серце якої не б'ється, і головне, вона не має свідомості, її мозок, центральна нервова система не функціонують. Проте, навіть якщо людина впала в такий стан, який називається клінічною смертю, за допомогою реанімаційних процедур її можна оживити. Якщо ж цей стан без дихання і серцебиття продовжиться більше 3 хвилин, кора головного мозку, позбавлена кисню, відмирає. Наступає стадія біологічної або істинної смерті. Мозок вмер. З цього стану медицина людину до життя повернути вже не в змозі.
Завдяки розвитку науки, медицини та її спеціального напрямку, що вивчає смерть, танатології, смерть перестала бути чимось містичною. Проте таємниця її залишилась. Та є сфера ще більш таємнича, ніж біологічна смерть. Розуміючи, що людина – це більше, ніж легені, серце та мозок, філософія, мистецтво та особливо релігія використовують поняття духовна смерть. Безумовно, найбільш авторитетно про це говорить Біблія. Навіть коли людина дихає, її серце б'ється і мозок працює, вона може знаходитись в стані, який Лев Толстой точно виразив у назві своєї п'єси «Живий труп». Ось як апостол Павло діагностував духовну смерть та описав реанімаційний засіб для оживлення. І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю. То що, пацієнт радше живий чи мертвий? А яка ваша думка?